Відеоогляд на ваше замовлення. Комп'ютер підготовлений та встановлений, стоїть Windows 10 64 Pro та всі потрібні програми для тестів. Корпус від компанії 2E Gaming, модель Galileo. Є регульоване RGB підсвічування. Всі 4 вентилятори на передній та на задній панелі чудово вміють регулюватися. В цьому плані нам допоможе пульт, він йде в комплекті. Також є клавіша на верхній панелі, яка також керує режимами підсвітки. Ну, на пульті більше можливостей. Є можливість зробити тускнішою та яркою підсвітку, є можливість зразу вибирати колір, який забажаєш. Також тут є різні режими забиті вже зарані виробником. Також є авторежим стандартний, де райдугою світиться. Також по бажанню, якщо ввечері будете дивитись кіно і буде заважати підсвітка, є можливість її одразу вимкнути. При цьому кулери будуть крутитися і продовжувати охолоджувати ПК. Ну, у плані корпус доволі універсальний. Ось ця кнопочка зверху також регулює підсвітку, і також, якщо її затиснути, можна її вимкнути. Потім натискаємо, знову, точніше затискаємо, і вона запускається. Зверху є пильник, іде на магнітах, легко знімається та легко чиститься. Виход USB 3.1, USB 2.0 дві штуки і вихід під мікрофон та навушники. Спереду йде сітка, є чудовий забір повітря, збоку загартоване скло, доволі крепке, так просто його не розбити. Всі кулери тут на гідродинамічних підшипниках, тому шуму від комп'ютера не буде. 120-мм вентилятор на охолодженні процесора також йде на гідродинаміці. Башня йде трьохтрубочна, ефективно буде відводити тепло від процесора. По задній панелі ще 6 USB портів, два із них USB 3.2, гігабітний і 8-канальний. Далі, виходи на відеокарті є HDMI та 3 цифрові дисплей-порти. Любий сучасний монітор, телевізор без проблем можна підключати. Напряму монітор підключаємо у відеокарту у ось цей роз'єм. Монітор ми вам відсилаємо Samsung, там теж HDMI, такий же, як на цьому моніторі, підключаємо у відеокарту. Ось така у нас збірочка вийшла. Виглядає чудово. В цьому плані корпус універсальний. Дивимось по сумарній інформації. i5 11400 процесор, 4.4GHZ буст, материнська плата від компанії Gigabyte, відеокарточка GTX 1660 на 6 ГБ також від компанії Gigabyte, версія на 2 кулера з заводським розгином і бекплейтом, 16 ГБ оперативної пам'яті частотою 3200 і SSD на 240 ГБ та жорсткий диск на 1 ТБ. Робимо стрес-тест, навантажуємо процесор 100%, потім зробимо окремий стрес-тест на відеокарту, перевіримо на стабільність. Саму збірочку будемо пакувати в заводське пакування з пінопластом, все як потрібно.
Корпус багато місця не займає, можна його ставити і на столі. В принципі, виглядає він чудово і працює тихо. По графіку завантаження у нас 100%. Немає ніякого тротлингу, робота стабільна. Все працює тихо. До речі, про пульт. Тут іде звичайна батарейка CR2032. Вона легко міняється ось тут знизу. Тому підібрати буде не проблема, коли розрядиться. По стрес-тесту на процесор у нас все прекрасно. Графіки рівні, все працює чудово. Ну і робимо зараз окремий тест на відеокарту. Також навантажуємо в 100%. Зараз у нас температура коло 57 градусів. Вентилятори тут дві штуки, вони йдуть 90 мм. Працюють вони в полупасивному режимі. Запускається при досягненні температури в 56 градусів. До цього моменту, коли ви дивитесь просто фільм або кіно, вони навіть не крутяться на відеокарті, що також робить комп'ютер більш тихішим. Ось з завода, в принципі, виробник все зарані продумав, щоб все працювало стабільно. Зараз по обертам вентилятора вращається коло 40%, крутяться. Температура коло 60-66 градусів у максимальному навантаженні, і графік практично рівний. Ще декілька градусів має точно добрати. Full HD preset GTX 1660 на 6 ГБ. Ось така в нас збірочка вийшла. У стрес-тестах шуму немає, все працює стабільно. Сьогодні поїде до вас. Також ще доставимо вам Wi-Fi адаптер. Він буде встановлений ось тут знизу під відеокартою. До нього буде йти антена, яку можна буде знімати. Ну, в принципі, на окремому відео зараз вам це покажу. Встановлений Wi-Fi. Ось так виглядає, коли вставлені в нього дві антени. Антени тут зйомні, ми їх знімемо і покладемо в коробочку, вони просто прикручуються і потім їх направляємо у сторону, де у вас стоїть роутер. Сигнал тут сильний. В принципі, всіх людей, які у нас є, ну, в принципі, дуже багато Wi-Fi є у приміщеннях, тому, в принципі, ловимо всіх абсолютно. Швидкість у нього до 300 Мбіт. Зазвичай робота стабільна. Ось так він виглядає, стоїть у своєму слоті. В принципі, все. Пакуємо і готуємо до відправки.